Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, протягом наступного тижня Конгресу Сполучених Штатів Америки необхідно приймати законопроєкт щодо фінансування уряду, так, для того, щоб з двадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року не було розпочато процедуру шатдауну, так, коли частина уряду може припинити свою роботу. І чому я говорю про цю інформацію? Тому що той законопроєкт, який був проголосований Конгресом в листопаді дві тисячі двадцять третього року, його термін завершується дев'ятнадцятого січня. І у зв'язку з вищевказаною тезою C N N повідомляє про те, що лідери Конгресу Сполучених Штатів Америки дійшли згоди щодо законопроєкту про короткострокове фінансування уряду, знову ж таки, з двох частин, що має, власне, зберегти фінансування уряду до березня дві тисячі двадцять четвертого року. Про це повідомляє джерело C N N. Угода буде діяти, власне, до першого і восьмого березня дві тисячі двадцять четвертого року, і фактично ця угода, вона достатньо схожа до, власне, тієї угоди, яку ми згадували, яка була прийнята в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто фактично нова угода має замінити попередній законопроект, там часові рамки по завершенню фінансування уряду дев'ятнадцяте січня і друге лютого. Ми, до речі, попередньо говорили, коли акцентували увагу на проблемі щодо ухвалення фінансування уряду, про те, що спікер Палати представників Майк Джонсон, він зазначив республіканцям, що він виступає проти шатдауну, і ми вже розуміли, що є якісь обговорення навколо того, як уникнути тимчасового припинення роботи уряду. І ми, власне, зазначали про те, що тут єдиним виходом може бути нова тимчасова короткострокова резолюція, законопроект, або, знову ж таки, річна резолюція, але про це вже говорило видання The Hill, коли ми, власне, розбирали шляхи виходу з кризової ситуації навколо ухвалення фінансування урядом на дві тисячі двадцять четвертий рік. Далі, республіканці Палати представників сьогодні, в неділю, тринадцятого, чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року мають провести телефонну конференцію, так, для того, щоб обговорити, власне, цю нову резолюцію. І далі C N N повідомляє про те, що її текст має бути опублікований пізно вечором, ну це за часом Вашингтону. Про це, власне, повідомив речник лідера більшості серед демократів у Сенаті Чака Шумера. Тому тут ми будемо очікувати цей текст нової резолюції, він вже буде опублікований, е, сьогодні вечором, як повідомляється, і відео щодо розбору цієї резолюції вже воно буде опубліковано в понеділок, там, де ми поговоримо, які є шанси, щоб вона була ухвалена. Але якщо це буде двопартійна резолюція, то ми прекрасно розуміємо, що її будуть підтримувати як демократи, так і частина республіканців. Тому що, до прикладу, ультраправі республіканці так навряд чи будуть її підтримувати. І ми вже обговорювали раніше про те, що певні члени так, цих ультраправих, вони висловлюють своє незадоволення від спікера Майка Джонсона, що він намагається з демократами, власне, співпрацювати так в контексті ось таких питань, як державне фінансування уряду Сполучених Штатів Америки. Тому чекаємо текст відповідної угоди. Завтра вона, власне, буде вже проаналізована на YouTube-каналі. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!